Аманда Грехем і Донна Гейнел. Чаппі. Історія про справжнісінького собаку. Чаппі був звичайнісіньким коричневим собакою. Він жив у зоомагазині, який розташувався на центральній вулиці міста, разом із іншими тваринами, але завжди був самотнім. Інших цуценят, які час від часу з'являлися в зоомагазині, відразу ж розкуповували, а Чаппі ніхто не хотів брати до себе додому через його дворове походження. До зоомагазину час від часу разом із батьками приходили хлопчики та дівчатка. Тут постійно лунали радісні дитячі голоси. Цілими днями, лежачи в кутку, Чаппі із заздрості спостерігав, як відвідувачі вибирають породистих собак, і вони швидко знаходять дім і господарів. Так, звичайне коричневе щеня щомиті мріяло про теплу затишну оселю і трохи про м'які шкіряні капці, які можна б іноді жувати. Але ще жодного разу ніхто навіть не глянув на звичайного коричневого собаку, і Чаппі сумував. Якось у понеділок господиня зоомагазину мадам Крістіна розмістила на головній вітрині клітку з кроликами. Вони були дуже красивими і пухнастими. Ніхто з дітей не міг пройти повз маленьких вуханчиків. До кінця дня всіх кроликів розкупили, а звичайне коричневе щеня так нікому і не впало в око. Відвідувачі забирали додому білих і сірих пухнастиків, із якими, напевно, так весело гратися довгими зимовими вечорами. Чаппі, затамувавши подих, чекав, коли всі підуть, і в магазині не залишиться ні душі. Щеня вирішило будь-що перетворитися на кролика. Так, Чаппі теж стане вухатим і пухнастим. Його теж завтра обов'язково заберуть до нового дому. Чаппі всю ніч без упинку їв моркву, намагаючись, як кролик, жувати її лише передніми зубами. Він навіть зав'язав собі вуха, щоб вони стирчали вгору. Та заради того, щоб знайти будинок, Чаппі був готовий терпіти й не таке. Уранці наш герой дуже здивувався. Чомусь мадам Кристіна не перемістила його до головної вітрини, адже він став справжнім кроликом. Але ні, сьогодні там красувалися змії. Вони вміли звиватися, повзати і чимось нагадували чарівні шкіряні ремінці. Люди трохи побоювалися їх, але вважали мудрими і вірили, що змії можуть принести удачу. Ніхто не знав, що Чаппі її теж приносив. А ще він міг приносити м'які шкіряні капці, які іноді жував би з великим задоволенням.
До вечора змій у магазині вже не було, усіх їх розкупили. Отже, тепер я буду змією, вирішив Чаппі і почав свої тренування. Цього разу він невтомно сичав і ковзав підлогою. Єдине, що заважало щеняті стати справжнісінькою змією, це те, що змії зазвичай холодні, а цуценята теплі. А шерсть теж заважала. Але Чаппі не сумував і вірив, ніхто навіть не засумнівається в тому, що він справжнісінька змія. Ранок приніс Чаппі нові розчарування. По-перше, мадам Крістіна знов не повірила у перетворення пса. А по-друге, у вітрині тепер красувалися риби, яскраві та спритні. Вони плавали в своїх акваріумах і привертали увагу перехожих. Та що ж це таке? Розчаровано думав Чаппі. Ну, гаразд, щось придумаю. І в його пухнастій голові почав з'являтися черговий хитромудрий план. Протягом усієї ночі бідолашний Чаппі старанно вчився пірнати в акваріумі з водою. Він раз у раз розбризкував воду, потім виринав її і набирав нову, пірнав, пірнав. Пес затримав повітря в легенях і вчився плавати під водою. Він навіть був згоден, щоб його зловили на гачок, аби тільки здобути власну домівку. Заснув Чаппі лише під ранок, коли остаточно переконався, що став справжнісінькою рибою. Наступного дня мадам Крістіна розмістила у вітрині тварин, що залишилися. Протягом дня свої домівки здобули двоє кошенят, три канарки, кілька мишей, зелена жаба, сонна ящірка і папужка. Чаппі подумав, що це, напевно, його останній шанс, який ніяк не можна прогавити. Він має показати все, на що здатний. І Чаппі почав навчати, як кошеня, співати, як канарейка, пищати, як миша, квакати, як жаба, і навіть спробував політати, як папуга. До кінця дня зоомагазин спорожнів, і Чаппі знов залишився сам. Утомлений, змучений, він лежав в своєму кутку і сумно зітхав. Звичайне коричневе щеня змирилося зі своєю долею. Чаппі зрозумів, що кого б він із себе не вдавав – кролика, змію, рибу, кота чи навіть триголового плямистого чудовиська, йому не судилося знайти дім, у якому час від часу можна гризти м'які шкіряні капці. І Чаппі вирішив залишитися звичайним коричневим собакою, таким, яким він є.
Сутеніло, і мадам Крістіна збиралася зачиняти зоомагазин. Раптом увійшов літній чоловік. "Здрастуйте", сказав він і посміхнувся. Поруч із чоловіком стояла маленька дівчинка, і вона уважно спостерігала за Чапі. "Моя онучка каже, – продовжував гість, – що у вас є вельми незвичайний собака, який виконує неймовірні трюки. Бачите, дівчинка давно мріє про такого друга". "Та ось же він, дідусю", дівчинка показала на Чапі. Підбігла до кута і витягнула звідти цуценя. Чапі був щасливий. Він зависливо гавкав і радісно мів хвостом. Загалом поводився як найщасливіший пес у світі. "Нарешті й у мене буде свій дім", від щирого серця раділо щеня. Чапі відчував, що нарешті знайшов родину і що його любитимуть усім серцем, хоч і він звичайнісінький коричневий собака. Мрія здійснилася. Відтепер Чапі міг тільки завгодно валятися біля каміна, гуляти двором, бігати навипередки зі своєю улюбленою господинею і гризти м'які шкіряні капці, які стояли біля порога, і при цьому залишатися самим собою.